Педагоги та учні, ваші оплески один одному, будь ласка, голосніше! Ми раді вітати вас на церемонії нагородження «Освітній Олімп Ірпеня», яку ми проводимо вперше, на якій будуть відзначати досягнення вчителів та учнів. Шановні друзі, ми починаємо.
Друзі, сьогодні вперше проводиться в Ірпіні освітній Олімп нашого міста Ірпінь. Я хочу подякувати директорам школ і всьому викладацькому складу. Ви даєте перший поштовх нашим дітям. Освіта – це найголовніше. Від себе, від нашої управлінської команди. Ми вами дуже-дуже пишаємося.
Нагороджується Наталія Шмарко, учителька історії. Підготувала час Всеукраїнського фестивалю огляду «Ватра» команду учнів ліцею ІАЛ «Січ». Лариса Лук'янченко, учителька української мови та літератури. Анастасію Любарець, яка зайняла третє місце переможців другого та третього етапів всеукраїнського конкурсу за написання есе «Війна за свій шлях». Ірина Бокало, учителька української мови та літератури, підготувала переможця другого і третього етапів всеукраїнського конкурсу на написання есе «Війна за свій шлях» Кіру Дрюченко, яка зайняла перше місце. Наталія Хромчак, вчитель хімії ІАЛ НУБіП України, підготувала переможця та призера третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії Заріну Терещенко. Наталія Копел, вчитель історії та географії ІАЛ НУБіП України, підготувала Данила Возника, який зайняв третє місце з географії, Яна Несміян, вчитель хімії ІАЛ НУБіП України, підготувала переможців та призерів третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади Данила Возника, який зайняв друге місце, та Алісу Гончарову, яка зайняла третє місце. Наталія Дмитренко, вчитель фізики, підготувала переможця обласного етапу олімпіади з фізики Колісніченко Микиту. Іван Нечипорук, заступник директора з інформаційних технологій та зв'язків із громадськістю, підготував Бута Антона, Пекара Михайла, які зайняли перші місця в обласному етапі Олімпіади з інформатики. Олена Ніколаєва, вчитель хімії, кандидат хімічних наук, підготувала Тараса Левицького, який зайняв третє місце в захисті науково-дисциплінських робіт. Олену Марусяк, вчителя української мови та літератури.
Все починається з освіти. Я щиро хочу вам подякувати за вашу неймовірну працю. І дійсно, в нас був нелегкий, самий-самий, мабуть, тяжкий на сьогоднішній день рік. Але коли почалася війна, це просто те, що ви зробили за цей рік, те, що ви, будучи в будь-якому куточку України і навіть не України, знайшли можливість вийти дистанційно, навчати наших учнів. А головне, ви підготували їх, наших переможців, до призових місць в олімпіадах як обласних, так і всеукраїнського рівня. За це я вам дуже-дуже дякую від себе особисто.